Ти вчив мене ходити по воді, а я не раз дивився на ті хвилі. Себе не раз бажав я зберегти, а ти хотів, щоб я навчився вірить. І хвилі відчаю, страху і безнадії мене не раз хотіли потопити, та ти спішив змінити хід подій, продовжував мене й тоді любити. Ти вів мене так часто крізь вогонь. Ні, не для того, щоби спопелити, а щоб відчув я теплоту долонь і щоб по вірі далі міг я жити. Життя по вірі – це нелегкий шлях. Це дні і ночі у сльозах, у молитві, це твердо знати, що на небесах є Батько, він підтримує у битві. О, скільки їх було смертельних битв, коли вже більш не мав надії жити, та в них пізнав усю красу молитв і вчивсь із батьком просто говорити. Життя по вірі вище всіх тривог. Це впевненість у тому, що не бачиш, це завжди тісний з Богом діалог, коли ночами гірко плачеш. Не сильний я. Ти знаєш це, Господь, так часто падаю, боюсь і плачу, та дякую, що любиш і ведеш, що я для тебе так багато значу. Щасливий бути я дитям царя. З тобою я пройду крізь шторм і бурі. Тримай мене за руку, як дитя, і проведи вузьким шляхом по вірі. Амінь.